Привіт ще раз. Дивіться, хто у нас тут є. Викинули цуценят у нас тут. Ой, така біда. Дві дівчинки. <laughs> Такі красиві, правда?
Кажи, <laughs> біда не біда, оце як застила, бо вона боїться, що її взяли.
Походу, трьох забрали, наскільки я розумію.
Діти, які гарнюні.
Невідомо, скільки їх було, але ось тільки дві дівчинки лишилось.
Четверо точно було, але двоє кажуть, що десь пропало. То хлопця і дівчинку забрали наші.
Ну, неважно, ми вже не можемо розчитати.
Да.
Я знаю, що ті, хто мені позвонив, мені відчитали, сказали, що забрали хлопця. І одна жінка знайома забрала дівчинку, спитала, коли її стерилізувати. А і ще одна точно забрала. Значить, три забрали. Три забрали, два осталось. Да?
Ну, двоє дівчаток осталося їх.
Отакі гарнюсінькі. Шукають сім'ї. Да, може, хто хоче, стерилізуємо, як підростуть.
Да, десь їм по 2 місяці, 2,5, тако до 3.
Да, через 2 місяці стерилізуємо. Так що вибирайте собі таких гарних дівчаток.
Угу.
Одна така риженька, друга бежева.
Підписуйтесь, донатьте.
Їх тут кормлять, кормлять.
Дякуємо вам. Дивіться, пузики нормальні. І ми тільки що обробили.
Угу.